Раночку всім, друзі! Поки дідо Сенсей бореться з жутями в The Casting of Frankstone, ми з вами вирушимо на риболовлю. Підписуйтесь на Podilskyi Respawn, беріть філіжанку запашної кави і поїхали! Адже сьогодні чудовий день для риболовлі, чи не так? Думаю, фанати новозеландської команди геймерів та ютуберів V L D L вже здогадалися, про яку гру йтиме мова. А для тих, хто вперше чує цю абревіатуру, проведу невелике знайомство. Viva La Dirt League, або скорочено V L D L, це команда авторів комедійних скетчів на одноіменному YouTube-каналі з Нової Зеландії. Більшість з вас могли бачити такі їхні серії відео, як Bored про магазин комп'ютерної техніки, Epic N P C Man про різні ситуації у вигаданому ігровому світі Азерім та багато інших. V L D L вже багато років тішать своїх прихильників комедійними відео, пов'язані не лише з іграми, але й з повсякденними життєвими темами. Взагалі, шлях розвитку Брудної ліги та їхньої творчості дуже цікавий, але то тема для окремої розповіді. А цього року вони пішли ще далі. Випустили комп'ютерну гру Nice Day for Fishing, що є цитатою одного з персонажів лінійки скетчів Epic N P C Man, а саме рибалки Baelin. Гра вийшла двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і її випуску передувала ціла серія скетчів для підтримки та прихованої реклами гри. Одразу після її випуску гра отримала дуже схвальні відгуки від фанатів V L D L, і не дарма. Отже, зараз ми будемо розбиратися, що це за гра, чи дійсно вона така гарна, та кому в неї варто пограти. Чудовий день для риболовлі – це піксельна лінійна ар пі джі-адвенчура про риболовлю. Так, жанрів намішано тут гарно, як у дідо сенсея в животі після чергової вечірньої чарки. Але не лякайтесь. Все не так страшно, як звучить. Ви граєте за Baelin, місцевого рибалку N P C, який знає лише одну фразу Morning! Nice day for fishing, ain't it? Звідки, власне, і походить назва самої гри. У світі Азерім раптово зникли всі реальні гравці і залишились тільки N P C. Древнє зло вирішує скористатись моментом і знищити місто Honeywood. Несподівано саме Baelin, той самий однофразовий рибалка, отримує можливість брати квести і починає поступово еволюціонувати в героя. Такий собі амбіційний підйом від рибака однокнопкового до рятівника світу. Сюжет гри простий та лінійний. Ви будете поступово відновлювати місто та рятувати світ від зла, виконуючи квести інших N P C. Для тих, хто жодного разу не бачив скетчі Epic N P C Man, сюжет може бути незрозумілим, а іноді навіть примітивним чи відверто поганим. Але ті, хто знайомі з цим світом, навпаки, побачать дуже багато відсилок до відомих епізодів цих скетчів.
Навіть більше того, вам потрібно буде виконувати ледь не ті ж самі квести, про які йдеться у цих відео. Ви зустрінете усіх добре знайомих персонажів, відвідаєте як знайомі по скетчах місця, так і нові, про які ви раніше не здогадувалися. Взагалі, для мене, як для фаната V L D L, ця гра – це чудове розширення світу Азеріма. Вона не лише доповнює вже відомі локації та сюжет, але й доповнює їх новими елементами, що дає більше розуміння про те, як влаштований світ загалом. І так, якщо ви не знайомі з цим світом, сюжет і квести вам можуть здаватися дійсно примітивними та поганими. Але це не через те, що розробники погано старалися. Це і є родзинка скетчів Epic N P C Man, в яких дуже часто обігруються та висміюються подібні речі в інших відомих іграх. Поганий і передбачуваний сюжет, лінійні квести, постійна біганина туди-сюди і так далі. І цю родзинку вони перенесли в гру. Весь цей примітивізм – це і є висміювання подібних речей в інших іграх, доведене до абсурду. Тому так, не рахуйте це мінусом. Це плюс, дуже точно збережена атмосфера комедійності та сарказму стосовно поганих геймплейних рішень у іграх. Щодо геймплею, тут все досить просто. Майже усі квести зводяться до того, що вам потрібно рибалити, зловити якийсь вид риби, виловити скриню або якийсь предмет, назбирати під водою ресурси для покращення будівлі тощо. Навіть бої з босами зведені до механіки риболовлі. Сама риболовля полягає у своєрідному бою з рибиною, що повторює механіку реальної риболовлі. Ви повинні тягнути рибу, тобто наносити їй шкоду, а в моменти, коли вона починає пручатися і наносити шкоду вам, блокувати її урон, що є в свою чергу аналогом виснаження риби в реальній ловлі. Окрім цього, ви можете використовувати різного виду заклинання для допомоги у цьому процесі. Звісно, це не єдина ігрова механіка. Тут ви зможете і відбудовувати місто, якщо назбираєте потрібну кількість ресурсів, і купувати різні елементи спорядження для покращення характеристик, і користуватися зіллями та предметами для перемоги над рибою. А свій улов ви завжди можете продати місцевим торгівцям, щоб заробити собі додаткові монетки. Більше того, для фанатів досягнень та колекціонерів є можливість збирати колекції рибин з різних регіонів та різної якості, як підношення місцевому морському богу рибалок, за що він буде нагороджувати вас новими заклинаннями. З одного боку, це елемент прогресу у грі, з іншого – досить цікавий колекційний момент для тих, хто це любить. На диво, хоча сам геймплей не дуже насичений оригінальними механіками, але гра сильно затягує. Починаєш з маленьких рибинок, йдеш все далі по сюжету, і щоб ловити більшу і дорожчу рибу, потрібно покращувати навички. А для цього потрібно підіймати рівень та виконувати квести. Тобто ви будете ловити рибу, щоб потім ловити більшу рибу, щоб потім ловити гігантську рибу. Ось такий кругообіг риболовлі в грі. Але насправді це дійсно весело та цікаво.
Графіка – це окремий вид мистецтва. Так, піксельна графіка у два D та простенька озвучка, як на приставках з дев'яностих, зараз нікого не вражає. Але для мого покоління це як повернутися у дитинство. Ці величезні квадратики, ці простенькі міді-мелодії, стилізовані фігурки персонажів – це все повертає у минуле краще, ніж юпі та цукерки-гудзики. Так і хочеться дістати свою давно загублену колекцію карток з Альфом та піти до друзів грати у наклейки. Старі добрі часи, які вже не повернеш. Ех, доведеться тепер теж навернути чарку з дідом Сенсеєм, і будемо разом ностальгувати за дитинством. Так що від графіки багато не очікуйте. Графіка проста, але яскрава та динамічна. Якщо не подобається піксельний стиль, грати може бути некомфортно та незвично. Якщо ж ви, як і я, пам'ятаєте мівіну по двадцять п'ять копійок, готуйтесь до потужного напливу ностальгії. В будь-якому разі, стиль гри не залишить байдужим нікого, комусь сподобається, а хтось буде плюватися від цього. З мінусів одразу хочу відмітити не зовсім виправдану ціну на гру – шістсот двадцять гривень за базову версію і сімсот двадцять п'ять за комплект з легендарним ді ел сі. Як на мене, для два де аркади, хай і по цікавому і відомому світу, це трішки забагато. Також у грі відсутня українська локалізація. На щастя, мови окупанта тут також немає. Якщо ви не дуже добре володієте англійською, то не біда. Тексту в грі не так багато, він досить простий та інтуїтивний. Навіть якщо не все будете розуміти, тут є маркери на мапі, куди йти та підказки, що ловити. Так що розбереться навіть дошколярик. На цьому з мінусів у мене все. Оптимізація гарна, хоча важко було б запороти оптимізацію піксельної два де гри на сучасних пристроях. Але жодних багів чи проблем помічено не було. Окрім цього, гра повністю сумісна з Steam Deck і буде дуже комфортно відчуватися на консолі. Тому, якщо маєте це заморське диво техніки, можете сміливо купувати для цікавого проводження нудних осінніх вечорів. Якщо ви фанат команди V L D L та їхньої творчості і маєте зайвих шістсот гривень, тоді вам точно варто ознайомитися з цією грою. А якщо ви ще любите ігри про риболовлю, тоді точно must have. Якщо ж ви не фанат піксельної два де графіки, ніколи не чули про брудну лігу та не бачили скетчів про часникового фермера Грега, тоді точно проходьте повз, інакше будете шкодувати про витрачені кошти, так як більшість сюжетних елементів та великодок вам будуть просто незрозумілі. Від себе можу поставити грі вісім балів з десяти за її гумор, ностальгію за дитинством, продовження світу Азеріма та взагалі за творчість брудної ліги. Якщо ви вже грали у Nice Day for Fishing або любите V L D L, пишіть у коментарях, що саме у грі або Азерімі загалом вам запам'яталося.
А також не забувайте натиснути вподобайку, якщо огляд вам зайшов, та підписуйтесь на Подільський Respawn, щоб не загубити нас у темних глибинах YouTube. З вами був Андрій Урс. Їжте рибку і не станьте її обідом. До нових зустрічей!